Доброго дня всім! Вітаю всіх на моєму каналі Дар'яна White ProMagic. І в сьогоднішньому відео ми будемо робити відливочку воском від усіх видів порчі. Відливочка буде супроводжуватися дуже сильною вичиткою від усіх порч. І коли я буду читати вичиточку, ви так само зі мною підготуйте віск і будете зливати усі види порчі, і також і павучу порчу, так як просили павучу порчу зняти. Павучою може називатися будь-яке псування, зроблене через павука. Якщо, якщо ж вплив надають за допомогою павутиння, то це павутинне псування. Воно вважається підвидом павучого і демонструє приблизно такий самий вплив. Її зазвичай використовують в цілі закрити життєві дороги, ізолювати від соціальних контактів, сплутати думки, не дозволяти приймати виважені рішення та робити розумні вчинки. Павуче псування часто асоціюють з мороком. Людина перестає ясно усвідомлювати дійсність і бачити перспективи, навколишнє покрите для нього симпартином, і крізь який неможливо розглянути справжні обриси. І це є порча паутина. І зараз ми з вами, дорогі мої, почнемо відливочку від усіх видів порч. Проговорюємо своє ім'я во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Знімаються всі види порчі на раба Божого. Ваше ім'я. Знімаються всі види порчі На раба Божого ваше ім'я. Знімаються всі види порчі на раба Божого ваше ім'я. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. З раба Божого ваше ім'я, з раба Божого ваше ім'я. Знімаю, присякаю, у віск запечатаю, ворогам назад відсилаю. Та буде так на віки вічні, амінь, на віки вічні, амінь. Та буде так. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Та буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімається порча з раба Божого, ваше ім'я на віки вічні. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Вичиточка від шістдесяти шести недуг і видів порчі. На Божому дереві, на міцному стовбурі бачив я Слово Боже і прочитав такі слова пророчі. Одягаюсь у міцну броню, замикаюся Божим замком, накриваюся Божою рясою, нікому не заклясти, не зіпсувати мене, ворожінням не знищити, ні відьмі родовій, ні ті, що на ікони плює, ні ті, що ходить задом наперед, ні відьмі хромі, чужі, ні відьмі рижі, ні відьмі сивій, ні відьмі молодій, ні відьмі старій, ні ті, хто сорок, сороковий псалом читає, ні та, в якої хвіст виростає. Ваше ім'я, ваше ворожіння до мене не чіпляється, в мій щит розбивається. Хрест зі мною Господній, усі святі кругом стоять і захищають від усіх відунь, ворожок, ворожбитів, огороджують. Хто буде на мене колдувати, буде в спину мені шептати, на кладовищах мене ізводити, на гробових огородках знищувати. Хто буде на мій образ сколдувати, під двері мертву воду ляти, хто на горі буде бити, хто на сковороді буде крити, Хто через церкву буде мене губити, хто через трубу буде мене ізводити, хто слід мій буде вибивати, того забере Божа рать. Тайним словом замикаю і печаттю закріпляю на повсякчас на славу Божу. Молитва ця твориться в домі цім, колеса творіння сімдесят другого псалма, і виходить при ній вороже лукавство із океана, із моря, із річки, із струмка, із озера і пруда, із родника, із колодязя, із полів, із лісів, із дому, із хліву, із стін, із вікон, із горища, із погребів, із води, із землі, і повітря нехай зійде відносно, нехай вийде вороже лукавство із плоті, із крові, із тварин і птахів, із риб і комах, із зерна, із хліба, із їжі, із пиття, із меду, із воску, із вина і пива, нехай вийде ізовсюди, нехай вийде злодійська порча і вплив на раба Божого ваше ім'я, із крові, із серця, із душі, із свідомості, із мозку, із усіх його органів, із м'язів, із жил, із очей і вух, із плечей, із рук і ніг, із утроби, і желудка, і костей, із суставів і жил, із волосся, із нігтів, із зубів, із усіх частин тіла вийде, вийде ваше ім'я. Нехай зникне все злодійство, колдовство, порча зроблена на золото і серебро, на міді і на желізі, в олові і свинці, на дереві і на склі, на папері, на одежі, на ліжку. Нехай розрушиться вся сила диявольська, всі вертепи бісівські, нехай щезнуть назавжди та будуть розславлені каменем роду нечестиві. Вогонь пожертвенника святого нехай спалить всі починання їх, та нехай обминає озлоблені місця живою водою і стіни, та не буде на землі.
Перед високим престолом Божим сила чесного Христа, Сина Єдинородного, сильний Божий вогонь палає та проганяє, і починаючи з жіночих і чоловічих, із чотирьох стихій вогню і вітру, повітря, води і землі, сукубі і інкубі, лярву і вампіра, нехай провалиться під ним земля, і вогонь адський спалить їх. Ваше ім'я. По молитві цій, святий Боже, подай нам милість Твою, яка загороджує, розпалює вогонь священний в цей час з молитвою Твоєю. Та єдиним буде, починаючи молитву цю, і сповідуватися як розбійник Богу Отцю, цілителям, святителям єдиної святої Соборної Церкви. Та буде так ваше ім'я. І нехай ніколи не прикоснеться грядуще во ім'я Всевишнього ніяке зло і лукавство ні вдень, ні вночі, ні в час ранішній, ні в час вечірній. Збережи нас, Боже, від тартарних, водяних, повітряних, лісових, дровових і других бісів злих, від їхньої злоби. Господи Боже, прошу, ізбав мене від усіх видів порчі і різного виду ворожіння і негативу на мене. Ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. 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 Та буде так, на віки вічні. Амінь. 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 Знято. Знімається порча з раба Божого ваше ім'я. Знімаються всі види порчі з раба Божого ваше ім'я. Знімаються всі види порчі з раба Божого ваше ім'я. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю, назад ворогам відсилаю. Та буде так на віки вічні. Амінь, на віки вічні. Амінь. Цю виточку, вичиточку з відливкою ми робимо сім днів підряд.
Ви так само підготовлюєте віск, і коли я читаю вичиточку, ви відливаєте і проговорюєте своє ім'я, проговорюєте свої хвороби, проговорюєте все, що вас турбує, як якісь є негаразди, щоб це все, все злилося у віск і від вас відійшло. І якщо при потребі потрібно буде цю вичиточку і чисточку продивитися більше раз, ви будете бачити по відливці, наскільки вона у вас є забрудненою. Якщо відливочка має багато негативу, наприклад, як ось зараз у нас злилося, то ми повторюємо цю відливку до того часу, поки ви не побачите, що віск у нас гладкий і немає ніякого, ніяких ем, ось оцих, як ми бачимо тут, тут у нас дійсно злилось, злилися усі види порчі. Як ми бачимо, подивіться, на відливочці ми маємо дуже багато, дуже багато різних видів порч. І хто зайшов на мій канал, хто дивився цю вичиточку, то, напевно, зайшов у добрий час, і це все з вас знялося. Ем, ще скажу, ну, самі бачите, можете для себе щось тут розглядіти, тут і різні сущності, і тут і, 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 і маємо ем, кладовищенську порчу, ми маємо тут і мороки, ми маємо тут і, і прив'язки, і маємо різні перепони і різні сущності тут злилися, теж емоційний стан, психологічний, як у людини, яка дивилася, це все тут у нас відбилося. Дуже багато злилося. Дякую всім святим і Господу Богу за допомогу у відливці. І цей віск після відливки ми закопуємо під дерево. Дерево бажано, щоб воно було без колючок, таке дерево, яке приносить плоди. Тож бажаю вам всім оздоровлення, бажаю всім вам не хворіти і чистимося, очищаємося від усього цього негативу, знімаємо з себе ці всі негативні програми і будьте мені здорові, підписуйтеся на мій канал, буду всім вдячна за ваші коментарі також. Підписуйтесь, щоб не пропустити слідуючі відео. В слідуючому відео ми також будемо робити відливочки і будемо очищати вас. Тож всього вам хорошого, всім бажаю благополуччя. До слідуючого відео. До побачення!